На спортивному манежі у швидкості та спритності змагалися старшокласники і студенти місцевих вишів. У Івано-Франківську відбувся відбірковий етап з легкої атлетики у закритому приміщенні. Учасники змагалися у п'яти дисциплінах з бігу та стрибків. Такі спортивні естафети традиційно відбуваються у березні та листопаді, аби визначити кращих спортсменів для участі у турнірах місцевого та обласного рівня. Помірятися силами разом з досвідченими легкоатлетами мали змогу і аматори цього виду спорту. Четвертий рік поспіль приймає участь у кваліфікаційних змаганнях студент-геолог Володимир Біленький. Аби досягнути добрих результатів у потрійних стрибках, юнак тренується чи не щодня.
Це досить важкий вид, але дівчата також не кожна витримує. Це досить велике навантаження на ногу при першому стрибку. Хто хоче, той дістає те, що треба.
Біг 60 метрів, стрибок довжину з розбігу, стрибок потрійний стрибок з розбігу, стрибок в висоту з розбігу і 60 метрів з бар'єрами. Змагання ці традиційні.